Всім привіт, ви на каналі Mr. Zhuk, і сьогодні я розповім вам про 10 безкоштовних ігор в Steam. Я нагадую вам, щоб ви не забували підписуватись на мій канал та ставити лайки на мої ролики. А я бажаю всім хорошого перегляду, і ми погнали! Ну а починаємо ми з гри Off Peak. Це коротка інді-гра про дивний вокзал, де гравець шукає шматки квитка, щоб сісти на поїзд. Тут немає екшену чи складних завдань, просто досліджуєш химерний світ, знайомишся з дивними персонажами та насолоджуєшся атмосферною музикою. Кожна локація сповнена деталей і таємниць, які поступово розкривають історію цього місця. Гра безкоштовна і піднімає цікаві питання про мистецтво, суспільство та вибір, який ми робимо в житті. Ну а ми йдемо далі. А далі в нас Doki Doki Literature Club. Це візуальна новела, яка на перший погляд здається звичайною історією про шкільний літературний клуб. Гравець приєднується до клубу, знайомиться з чотирма дівчатами і пише вірші, щоб завоювати їхню увагу. Але з часом гра починає ламати четверту стіну і перетворюється на психологічний хорор. Вона майстерно грає з очікуваннями гравця, поступово розкриваючи темні теми та шокуючі події. Гра безкоштовна, але залишає сильне враження і піднімає питання про контроль, реальність та емоційні переживання. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі в нас Cry of Fear. Це хорор від першої особи, де гравець опиняється в покинутому місці, повному монстрів і жахів. Ти граєш за Саймона, хлопця, який намагається зрозуміти, що з ним сталося і як вибратися з цього кошмару. Гра поєднує напружену атмосферу, обмежені ресурси та складних ворогів, створюючи відчуття постійної небезпеки. Тут багато загадок, моторошних локацій і лякаючих моментів. Cry of Fear починалася як модифікація для Half-Life, але стала самостійною грою, яка захоплює своєю похмурою історією та напруженою атмосферою. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас SCP Containment Breach. Це хорор від першої особи, де гравець опиняється у підземному комплексі, де утримують аномальні істоти і об'єкти. Під час бою системи безпеки всі ці жахи вириваються на свободу, і тобі доводиться шукати вихід, намагаючись вижити серед небезпечних SCP. Гра відома своєю непередбачуваністю. Монстри поводяться випадковим чином, а локації генеруються щоразу по-новому.
Ну а ми йдемо далі. А далі у нас Emily is Away. Це візуальна новела у вигляді чату, яка переносить гравця у 2000-ні роки. Ти спілкуєшся з дівчиною на ім'я Емілі через старий месенджер, роблячи вибір у діалогах, які впливають на розвиток історії. Гра розповідає про дружбу, стосунки та втрачений зв'язок, нагадуючи про ностальгію за минулими часами. Атмосфера спілкування через старий комп'ютер і щирі діалоги створюють дуже реалістичний досвід. Emily is Away захоплює своєю простотою та емоційною глибиною, змушуючи замислитися про вибори в житті та їх наслідки. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас Poppy Playtime. Це хоррор-гра від першої особи, де гравець досліджує покинуту іграшкову фабрику, намагаючись розгадати її таємницю. Колись тут створювали популярні іграшки, але всі працівники раптово зникли. Тепер на фабриці блукають моторошні живі іграшки, які полюють на тебе. У грі потрібно вирішувати головоломки за допомогою спеціальних рук-розтяжок, які дозволяють взаємодіяти з предметами на відстані. Poppy Playtime відома своїми напруженими моментами, моторошною атмосферою і лякаючим антагоністом Хагі-Вагі, який переслідує гравця по темних коридорах. Перша частина безкоштовна, але остальні три, на жаль, платні. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас Gravity Bone. Це коротка інді-гра від першої особи в стилі шпигунського трилера. Ти граєш за агента, який виконує секретні місії у світі з мінімалістичною графікою та кубічними персонажами. Гра поєднує платформер, головоломки та елементи стелсу, пропонуючи нестандартний підхід до оповіді без жодного діалогу. Gravity Bone захоплює своєю стилістикою, динамічним геймплеєм і несподіваним фіналом, залишаючи багато простору для інтерпретацій. Ну а ми йдемо далі. А далі у нас Chimera Destroy All Monster Girls. Це 2D екшн гра з елементами рогалика, в якій гравець бере на себе роль героя, що бореться з різними монстрами-дівчатами. Гра має стильну піксельну графіку та швидкий динамічний геймплей, де кожна битва з ворогами вимагає швидкої реакції та стратегії. У грі присутній великий набір зброї та можливість покращення персонажа. Хімера також відома своєю яскравою, хоч і дещо провокативною тематикою, що поєднується з нестандартним підходом до дизайну персонажів і світу. Ну а ми йдемо далі.
Ну а далі у нас Sven Co-op. Це кооперативний шутер, який базується на Half-Life, але з можливістю грати з друзями або іншими гравцями в команді. В ньому можна проходити різні місії, борючись із монстрами та вирішуючи головоломки разом із іншими гравцями. Гра відома своїм відкритим і вільним підходом до контенту. У Sven Co-op є багато модів, карт і додаткових можливостей, які створюють величезну кількість варіантів для гри. Це класичний приклад гри, яка поєднує шутерний екшен з кооперативним досвідом, що дозволяє команді гравців працювати разом для досягнення цілей і боротьби з ворогами. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас T-Worlds. Це 2D багатокористувацький шутер, де гравці керують маленькими персонажами у вигляді кольорових круглих тіл і змагаються один з одним на різних картах. Гра поєднує елементи платформера та шутера, де важливу роль грає точність стрільби, маневреність і командна гра. У T-Worlds доступні різні режими гри від класичних командних боїв до захоплення прапора, а також можливість налаштувати персонажів і карти. Гра захоплює своєю простотою, але складним геймплеєм, що робить її цікавою як для новачків, так і для досвідчених гравців. Як ми бачимо, в Steam є дуже багато безкоштовних ігор, які можна пограти як самому, так і з друзями. Якщо вам було цікаво побачити якусь гру в цьому топі, то можете поділитися з цим в коментарях. А я надіюсь, вам сподобався цей ролик. Я дякую всім, хто додивився до цього моменту, і бажаю всім хорошого дня. Всім пока!